Протягом минулої доби ворожих ударів різними типами озброєння зазнали Харків та сім населених пунктів Харківської області, інформують у штабі оборони.
Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета, десять кабів, п'ять Б П Л А «Шахед», два Б П Л А «Герань-два», два Б П Л А «Молнія».
Ворог поцілив ракетою по Холодногірському району Харкова, повідомив вночі Ігор Терехов у своєму телеграм-каналі.
У Холодногірському районі внаслідок удару ворожої ракети пошкоджено вісім приватних будинків. У двох людей гостра реакція на стрес, медична допомога надається.
Після перевірки місця влучання у Холодногірському районі рятувальники доповіли про результати.
Виявлені пошкодження восьми приватних будинків, вуличного газогону та лінії електропостачання. Постраждало три жінки.
Про наслідки обстрілів міста та області та про кількість постраждалих проінформував також штаб оборони в ранковому зведенні.
Внаслідок обстрілів у місті Харків постраждали жінки шістдесяти, шістдесяти трьох та шістдесяти восьми років. У селі Грушівка Кіндрашівської громади постраждав тридцятидев'ятирічний чоловік. У селі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади загинув чоловік. Поранені шістдесятишести та сімдесятирічні жінки. У місті Куп'янськ постраждали сімдесяти трьох та сорокачотирирічні жінки. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено десять приватних будинків, автомобіль, газу та електромережі. У Чугуївському районі пошкоджено адмінбудівлю та автомобіль. У Куп'янському районі пошкоджено сорок чотири будинки, адмінбудівлю, приміщення ліцею і заводу.
За інформацією рятувальників, протягом доби на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Чугуївському та Куп'янському районах області.
Внаслідок обстрілу міста Куп'янська сталися пожежі. Горіли житловий будинок, господарча споруда, гараж та дровник на загальній площі понад триста сорок квадратних метрів. Постраждали дві жінки. А годиною раніше у селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади внаслідок удару кабами зруйновано під'їзд триповерхового житлового будинку. Під його завалами загинув чоловік. Ще дві жінки отримали травми. Надзвичайники працювали під загрозою повторних ворожих обстрілів. У селищі Старий Салтів Чугуївського району ворожий обстріл спричинив загоряння на відкритій місцевості. Горіла трава та очерет на площі два гектари. Рано вранці ворожі ударні Б П Л А атакували селище Великий Бурлук Куп'янського району. Зафіксовані влучання в адміністративну будівлю, в якій внаслідок вибуху сталася пожежа на площі сто квадратних метрів. На щастя, без постраждалих.
Триває розмінування. Цієї доби піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто двадцять дев'ять вибухонебезпечних предметів. Та все ж таки трапляються підриви людей через невідомі предмети. Один з таких випадків стався у Харкові.
У Немишлянському районі Харкова внаслідок вибуху невстановленого вибухонебезпечного предмету постраждав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Він отримав вибухове поранення обличчя та грудної клітини, проте від госпіталізації відмовився.
Упродовж минулої доби зафіксовано сто сорок чотири бойові зіткнення, в тому числі і на території Харківщини, зазначили у штабі оборони.
На Харківському напрямку ворог шість разів марно намагався просунутися в районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Малої Шапківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Кіндрашівки, Загризового та Нової Кругляківки.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Олексій Муравйов, Харків новини.